Усім привіт з Юску. Подивимося сьогодні на столи письмові, комп'ютерні е, ігрові крісла. Такий стіл зі знижкою на металевих ніжках зараз тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. А ця металева дошка тисяча сто п'ятдесят гривень, завжди низька ціна. Офісне крісло, яке регулюється, зараз зі знижкою три тисячі двісті п'ятдесят гривень, а ціна була п'ять тисяч. Ще таке досить міцне, симпатичне, стильне крісло. Зараз зі знижкою шість тисяч, а ціна була вісім тисяч гривень. Регулюється висота, спинка. Ну і письмовий стіл зараз три тисячі двісті п'ятдесят гривень. На вигляд як бетон, глянцевий такий бетон, білий меламін, три тисячі двісті п'ятдесят, а ціна була шість з половиною тисячі. Ще жіночні столики, офісні, письмові, три з половиною тисячі коштує такий стіл з двома шухлядками. І зручне крісло зараз зі знижкою три тисячі двісті п'ятдесят, а ціна була шість тисяч.